Як приготувати хек, щоб всі просили добавки? Сьогодні приготую хек в ніжній підливці з цибулею та морквою. Рибку, що я купляла, вона очищена від луски, посолена і зі спеціями. Я тільки розріжу її на шматочки. Ви ж почистіть, добавте сіль та спеції за смаком. Обкачайте кожен шматочок в борошні. На розігрітій пательні обсмажте рибу з обох сторін до золотистої скоринки по дві-три хвилинки з кожного боку. Викладіть на тарілку. Підготовка овочів. Наріжте дрібно часник, півкольцями цибульку та натріть на крупній терці моркву. У тій самій сковорідці обсмажте цибулю, потім додайте моркву, тушкуйте п'ять-сім хвилин на середньому вогні. Додайте сіль, перець, спеції за смаком, томатну пасту, лавровий лист, влийте воду і тушкуйте три-п'ять хвилин. Викладіть шматочки риби в сковорідку з овочами. Накройте кришкою і тушкуйте на слабкому вогні ще десять хвилин, щоб риба добре просочилася підливою. Подайте хека гарячим. Смачно поєднується з картопляним пюре, рисом або гречкою. Смачного!